Не ревнуй злочинцям, не май заздрощів до тих, що чинять беззакóння. Бо вони, як трава, скоро посóхнуть, і як пожóвкле листя, скоро опадут.
Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її.
Утішайся Господом, і Він дасть тобі бажання серця твого.
Відкрий Господу путь твою і надійся на нього, Він допоможе.
Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього, не заздри чоловікові лукавому. Хоч би щастило йому в цьому житті.
Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені.
А ті, що надіються на Господа, успадкують землю.
Ще трохи
не стане грішника, поглянеш на місце його і не знайдеш його.
А люди лагідні успадкують землю і будуть втішатися великим спокоєм.
Нечестивий задумує зло проти праведного
і скрехоче на нього зубами своїми.
Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його.
Нечестиві виймають мечі, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного,
заколоти ті, що йдуть дорогою правди.
Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються.
Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних.
Бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь.
Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік.
Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені, а грішники загинуть.
Вороги Господні в пишноті й гордині свої, як дим щезнуть.
Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає.
Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю.
А хто проклинає його, буде знищений.
Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Господь підтримує за руку його.
Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим або щоб діти його просили хліба.
Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває.
Ухиляйся від зла і твори добро, і житимеш до віку.
Бо Господь любить правду і не покидає святих своїх.
Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені.
Праведні ж успадкують землю і будуть жити на ній повік.
Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду.
Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його.
Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як вбити його.
Та Господь не дасть праведника в руки його,
і не допустить звинуватити його на суді.
Надійся на Господа і тримайся шляхів Його.
Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш.
Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські.
Але минув він, не стало його, шукаю його і не знаходжу.
Пильнуй непорочні, Дивись на праведного,
бо майбутнє таких людей мир.
А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців загибель. Спасіння ж праведним від Господа, Він захистить їх у час скорбот.
Господь допоможе їм і визволить їх.
Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього.